Дорогі брати і сестри, сьогодні ми живемо у дні Великого Поста. Кожна людина чекає його, тому що піст зцілює душу і тіло. Церква дуже мудро дає нам настанови. І сьогодні, в дні Великого Поста, вона дає настанови через богослужбову книгу, яка називається Тріодь. За період цього поста будеться читати канонів, тропарі, парамії. Парамії – це текст, вибраний із Біблії. І хочу прочитати зараз першу стихіру. Хочу від всіх великої уваги, розсудливості та нехай Бог благословить цей наш труд. Всечестное воздержание начнем светло, лучами сияющих святых заповедей Христа Бога нашего. Любовие светлостью, молитвы блистанием, чистоты очищением, благомужества крепостью, яко да светоносне предварим во святое и тридневное воскресение, тобто святу Христову Пасху. Дальше читаємо тропарі. Господи, Господи, Его же вся ужасаются и трепещут от лица силы Твоея. Тебе припадаем, бессмертне, Тебе молимся, святый. Спаси души наша молитвами святых Твоїх. І ось слідуючий йде прокімен. Весть Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых и на пути грешных не ста. Блажен, думаю, це слово зрозуміло. Щасливий. Щаслива людина, яка не йде на зібрання нечестивих. І ось далі буде прочитана парамія.
Я постараюся читати і деякі незрозумілі слова буду пояснювати. Це читаємо ми слов'янський текст, який майже для всіх є зрозумілим, але є деякі моменти, що треба пояснити. І ось ми будемо читати першу парамію, яка читається в Великому пості. Це буде книга пророчества Ісаїна. Буду читати вибірково, тому що все читати це буде дуже довго. Господи, благослови. Видение, еже виде Исаия, сын Амосов, еже виде на Иудею и на Иерусалим в царство Озии, Иофама, Иохаза и Езекии, иже царствоваша во Иудее. Тут пророк Ісаїя звертається до іудеїв і до всього Єрусалиму, звертається від імені Господнього, від імені Божого. Слыши небо и внуши земле, яко Господь возглагола. Сыны родих и возвысих, тии же отвергошася мене. Позна вол стяжавшего и осел ясли господина своего. Израиль же мене не позна, и люди мои не разумеша. Увы, язык грешный. Людие исполнени грехов, семя лукавое, сынове беззакония, остависте Господа и разгневасте святаго Израилева, отвратистеся вспять. Тут дійсно так воно колись було, і святі люди, і тим паче пророки, вони застерігали людей, щоб вони жили, як Бог повеліває, жили по заповідям Божим. Но люди, як завжди, вони не можуть утримуватися, тому що диявол спокушає, людина відходить від правди Божої і починає служити собі, своєму тілу.
І ось далі пише пророк Ісая: «Что еще уязвляетеся, прилагающе беззаконие?» Тобто, чому ви не зупиняєтесь? Чому ви продовжуєте, поширюєте гріхи свої? Всякая глава в болезнь и всякое сердце в печаль. От ног даже до головы несть в нем целости, ни струп, ни язва, ни рана палящаяся, несть пластыря приложите, ниже елея. Земля ваша пуста, гради ваши огнем пожжени, страну вашу пред вами чуждие поядают, и опусте невозвращенна от людей чуждих. Так воно, якщо людина відходить від Бога, то так воно все і відбувається в житті людства на землі. И аще не бы Господь Саваоф оставил нам семени, яко Содом убо были быхом, и яко Гомору уподобилися быхом. Слышите слово Господне, князи содомские, внемлите закону Божию, люди гоморские. Что ми множество жертв ваших, глаголит Господь? Исполнен есть всесожжений овних, и тука агнцев, и крови юнцов, и козлов не хощу. Ниже приходите, явитеся ми. Тут чому Бог так грізно говорить і відкидує нас, грішників? Тому що людина лукавить перед Богом. Людина не вірить в Бога. И аще принесете ми семидал всуе, кадило мерзость ми есть, новомесячей ваших и суббот, и дне великого не потерплю. Поста и праздности, и новомесячей ваших, и праздников ваших ненавидит душа моя. Бысте ми в сытость, к тому не стерплю грехов ваших. Тобто людина, яка поверхнево там щось робить, прикривається Богом, прикривається церквою, І така людина велико грішить перед Богом. І вона не замаже свій стан, навіть якщо і Божий храм збудує, і допоможе комусь чуть-чуть, а собі більше здобуде і набагато більше. Все треба чесно, все треба так робити, щоб совість не вкоряла. І далі пророк Ісайя пише: «Егда», це від імені Господа, «егда прострете руки ваша ко мне, отвращу очи мои от вас, и аще умножите моление, не услышу вас, руки бо ваши исполнены крови». Страшно, страшно. Бог не почує нас, якщо ми нечесні перед Богом і перед людьми. «Измыйтеся, закликає Господь, и чисти будете, отымите лукавство от душ ваших пред очима моима, престанете от лукавств ваших. Научитеся добро творите, взыщите суда, избавите обидимого, судите сиру и оправдите вдовицу, и приидите и истяжемся, глаголит Господь». Істяжемся – це посперечаємося. І аще будуть грісі ваші, яко багряної, яко сніг убілю. Тут уже Бог повертається своєю любов'ю до людей, які каються, які возненавидили гріх. Аще же будуть яко червленное, яко волну убілю. И аще хощете и послушаете мене, благая земли снести. То есть Господь подарить вам свої милості і щедроти, і будете жити на землі в великому щасті і в великому добрі. Но, аще же не хощете, ниже послушаете мене, меч вы пояст. Тобто погибнете від меча. Страшно. Страшно нам це чути. І закінчується парамія. Уста бо Господня глаголаша сія.
Прочитавши це, почувши божественні слова, які попереджують нас, щоб ми на цій землі не забувалися, що ми тимчасово тут живемо. І душа наша повернеться обов'язково у вічність, і там зустрінеться, і буде жити вічно з Богом, або, не покаявшись, попаде в пекельні місця. Боже, допоможи нам спастися і в розум істини прийти.